Тиждень моди в Лісабоні, що відкрився 7 березня, пропонує до уваги глядачів головно роботи молодих португальських дизайнерів. Ольґа Норонья, одна з них, 24-річна дизайнерка, показала колекцію, де поєднала такі, здавалося б, непоєднувані речі, як біжутерія і хірургія. Для створення своїх прикрас вона використовує справжні хірургічні інструменти – нитки, голки, шприци тощо. Кожну прикрасу можна використати в медичних цілях, звісно, за умови її попередньої дезінфекції.
Is about altering the comfort zone of the people that walk, the mannequins, the models that walk with the pieces that I presented, and the people that surround them.
Я прагнула змусити людей, так би мовити, попрацювати головою, змусити їх замислитись і відчути те, чого не можна висловити словами.
So what I want with it is somehow mess with people's head and make them think and feel things that they cannot verbalize, literally.
Валентін Куарешма після 20-річної співпраці з авангардною фешн-дизайнеркою Анною Саласар 2005 року відкрив свою власну лінію. Його футуристичний інноваційний стиль швидко приніс йому популярність та визнання. Натхнення для цієї колекції він запозичив на Близькому Сході та в Африці.
A misturar o Médio Oriente com a época medieval é uma referência a mim, é mim que me inspira.
Поєднання Близького Сходу та середньовіччя стало джерелом натхнення для мене. Але я також звернувся до африканських мотивів.
Ir buscar referências à África e de maneira de trabalhar também alguns materiais que eu trabalhei nesta coleção.
Це можна побачити хоча б із тих матеріалів, що їх я використав у цій колекції. Олександра Моура, зараз їй 41 рік, продемонструвала свою першу колекцію 2000 року, і відтоді її роботи здобули міжнародне визнання. Вона шила одяг для відомих португальських співаків та музикантів.